Від Луки Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. В той час просив Ісуса один з фарисеїв, щоб їв з ним. І війшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця в місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисеї, принесла алебастрову пляшку пахощів і, ставши вся в сльозах коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати сльозьми його ноги, волоссям своєї голови обтирати і цілувати ноги, і намастила їх пахощами. Побачивши те, фарисей, що запросив його, міркував собі, кажучи: якби це був пророк, він знав би, хто і яка це жінка, що доторкається його, це грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: кажи, учителю. Двоє боржників було в одного позичальника. Один був винен 500 динарів, а другий був 50. І вони обоє не мали звідки віддати. Він подарував їм обом. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: гадай, той, якому подарували більше. Ісус сказав до нього: судив ти добре. І, обернувшись до жінки, промовив до Симона: бачиш цю жінку? Прибув я у дім твій, і ти не дав мені води на ноги. Вона сльозами обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти не дав мені. Вона ж відколи я увійшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються їй численні гріхи, бо вона полюбила багато. Кому ж мало прощається, той мало любить. Тому сказав до жінки: прощаються тобі твої гріхи. І почали ті, що з ним сиділи за столом, говорити між собою: хто це такий, що гріхи відпускає? До жінки ж мовив: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Отже, продовжуємо сьогоднішні наші далі навчання. Якщо подивимося на сьогоднішнє Євангеліє про цю жінку-грішницю, тобто фарисеї конкретно її назвали Тимаа. Тобто це єврейською безпочатково означає, це та, котра є нечиста. Це дуже часто називали людину, яка ритуально є нечиста. Або та людина, яка є грішниця. Іншими словами кажучи, розпусниця. Бути з розпусницею, чи коли розпусниця торкалася до чоловіка, це означало, він ритуально ставав нечистим. Тобто, можна так натягнути на сьогоднішнє розуміння, він не мов би, скажімо так, десь цей гріх приймав. Тому вважалося, що він уже так як співучасник цього гріха.
І вони закидають це конкретно у своїх серцях Ісусові Христові. Вона розпусниця, й ти, будучи пророком, чи так себе називаєш, ти до неї торкаєшся. Як так? Адже вона грішниця. А з грішником мати щось спільне було не дозволено. Господь Ісус Христос тоді починає говорити цю притчу. Бо ця жінка прийшла, своїми сльозами почала умивати його ноги і волоссям витирати. Мало того, намазала ще пахощами. Згідно приписів єврейських, коли приходив якийсь гість, а це було для євреїв святою справою прийняти гостя. Тому що Господь каже, ви самий народ були подорожуючі, безхатьки. Тому маєте знати і ставитися з особливою пошаною до того, хто є подорожній. Це був так званий важливий вчинок, такий милосердя, який вчинила вона для нього. І євреї це називали гліхут хасадим, тобто святий обов'язок прийняти подорожнього. І цей обов'язок вимагав дати води, щоб міг помити ноги, поцілунок, тобто привітання, і третє – прийняти його. Відповідно, намазували пахнючою олією. Але Христос, коли говорить про це, Він дорікає цьому Симонові, фарисеєві, про те, що він є досить таки, скажімо, ставиться зверхньо до Ісуса Христа. Бо жоден із цих обов'язків святих, як для євреїв, він не виконує. Але ця жінка-грішниця виконала фактично за нього. Цей не дав води помити ноги, вона слізьми обмила. Цей не дав поцілунку йому, не привітав його, гідно як гістя. Вона ж йому цілує ноги. Цей не намастив його олією, а вона витерла ноги своїм волоссям та й пахощами натерла їх. Це є важливий момент, бо Христос йому докоряє, що, будучи фарисеєм, вважаючи себе праведним, ти не виконуєш святого обов'язку, який зобов'язаний виконати не тільки фарисей, але і будь-який інший юдей. Мало того, Христос до неї конкретно звертається, говорячи, що їй відпускаються гріхи. І це не просто Ісус Христос, скажімо так, сказав це, але Він сказав ті самі слова, які священник використовував і говорив, коли приносилася жертва за гріхи. Тобто це була конкретна назва, така добре розуміла євреїв, ритуальна.
яка була звернена до жінки. Таке говорити міг тільки священик, коли приносив за гріхи. Христос звертає до жінки, тобто відпускаються тобі гріхи. Ця фраза фактично стверджувала, що Ісус Христос має цю владу. Фарисеї ж конкретно закидають і говорять, цю владу не має ніхто, окрім самого Господа Бога. Тому Христос конкретно дає їм зрозуміти, я є Господь і маю цю владу. Тоді конкретно звертається, даючи зрозуміти, що людина може вважати себе праведною, але чи такою її бачить Господь? Людина може каятися за свої гріхи, так як це дуже часто робили фарисеї. Але Господь дивиться на серце людини. Чи справді ця людина шкодує за своїм гріхом? Ця жінка була розпусницею, але вона усвідомила свій гріх і усвідомила, хто є такий Ісус Христос. Тому робить цю річ, плаче, зажаліючи за своїми гріхами, вмиває його ноги і намащує миром. Тим самим показуючи, що вона хоче направити цей гріх, позбутися його і, ясна річ, більше до нього не повертатися. Це є той приклад, який показує, як людина має насправді каятися і жаліти за своїми гріхами. Для нас стоїть важлива річ. Коли людина усвідомила свій гріх, зробивши іспит сумління, пожаліла за гріх, визнала свій гріх у таїнстві покаяння, має зробити дуже важливу річ – виконати покуту. Оце і є цей плач і обмивання ніг Ісуса Христа, намащуючи цим пахощами. Виконати покуту. Не просто я приходжу, виконую цю покуту, бо її треба виконати. А мені за мої гріхи дали там, умовно кажучи, 3 «Отче наш». І дуже часто може бути таке, що людина собі відтарабанила і забула все, що було. Ця покута дається як символ Божого прощення з розрішенням. Але покута – це є щось набагато глибше. Це не є цих 3 «Отче наш», які дається в тайній сповіді, чи там щось інше.
Справжня покута – це коли людина направляє те все, що вчинила. Направляє той гріх, який вона зробила. Виправляє його. Умовно кажучи, якщо чоловік побив іншого і зробив його калікою, то він тепер має прикласти зусилля, щоб цього чоловіка вилікувати. Оплатити його навчання, кажу навчання, лікування. Помогти йому до того часу, поки він не зможе бути самостійним. Оце є покута справжня. Якщо ця людина обмовила і зіпсувала добре ім'я людини, тепер вона має відшкодувати це, зробити все необхідне, щоб оправдати цю людину. Оце є покута. Якщо ця людина обрехала когось чи брехала, тепер має прийти сказати, це є неправда. Він цього не робив або таким не був, бо я це збрехав. Оце є покута. Якщо ця людина крала, умовно кажучи, на роботі, тепер вона має прийти і повернути то. Якщо не має, купити за свій кошт і віддати. Оце є покута. І так далі. Це є тоді свідчення: Господи, я справді шкодую, що це я зробив. Господи, я направляю ту шкоду, той гріх, який я допустив. Оце покута. Люди дуже часто забувають про це. Прийшов до сповіді, посповідався, що я крав. Дали покуту, помолився, все, руки вмив. Ні, ти не виконав покуту. Тому що закон Господній вимагає відшкодувати. Ти просто заспокоїв власну свою совість. А відшкодування? А направлення? Де воно є? Чи є це той тоді жаль? Тому Господній закон є милосердний. Він милосердний, бо прощає. Але він вимагає виправити ту шкоду, той гріх, який був учинений. Оце є покута. Я несу відповідальність за те зло, яке я вчинив. А взяти на себе відповідальність – це означає направити. Якщо прийшов майстер і зробив в хаті ремонт неякісно, що він має зробити? Виправити всі свої помилки за свій власний кошт. Оце є покута.
Якщо лікар недбайливо віднісся до пацієнта і завдав йому цим шкоду, тепер він має за власний кошт прикласти всі зусилля, щоб направити, бо клятва Гіппократа каже, якщо не можеш допомогти, принаймні не нашкодь. А ти нашкодив. Тому пам'ятаймо ту важливу річ. Краще уникаємо того гріха, бо тоді не прийдеться виконувати тієї покути. І тоді набагато легше. Свого часу один хлопчик у свого приятеля вкрав певну таку велику шоколадку. Вкрав її, з'їв, щасливий. Але коли почалася була катехізація в школі, і катехитка пояснила, що таке справжня покута, він потім тихенько до неї підійшов, каже: я зробив таке-таке. Чи я тепер маю віддати йому ту шоколадку? Каже, так, ти зобов'язаний. Він відійшов і задумався. Мама кожен день йому давала до школи певні кошти, щоб він міг собі купити булочку чи пообідав. Він декілька днів відкладав ці кошти для того, щоб зібрати і купити таку ж саму шоколадку. Коли він її купив, він її таємно підкинув своєму другові. Коли катехитка знову пригадувала їм про гріхи, він потім сказав таку цікаву фразу. Я зрозумів дуже важливу річ. Краще цього не робити, бо ціна відшкодування є набагато більша. І те, що, каже, ти робиш, воно насправді не вартує. Бо крадучи, ти втрачаєш більше. Адже для того, щоб виконати ту покуту, це треба відірвати від свого серця. Тому пам'ятаймо, уникаймо краще гріха, і тоді не будемо втрачати, бо не доведеться виконувати покути, направляти гріха. Слава Ісусу Христу!